Всім привіт! Я чекаю на знайому, яка зі мною сьогодні поділиться порічками, або ще, як називають, червоною смородиною. От. І я знаходжуся біля такої плази з магазинами, де є секонд-хенд. Давно не була з вами, тож підемо сьогодні і подивимось. А для неї привезла її пригостити своїм крафіном.
Несе Галя воду.
От в цей магазин ми сьогодні з вами підемо. Тут при вході завжди вказано, які бірки, з якими кольорами на знижках. п'ятдесят відсотків знижки на рожеві і жовті, і все біле по дев'яносто дев'ять центів. Саме цей магазин Salvation Army Second Hand знаходиться у штаті Пенсільванія. Так як я живу на точці перетину трьох штатів Огайо, Вест-Вірджинія і Пенсільванія, то я буваю у всіх трьох штатах в різних магазинах. Пенсільванські не самі найкращі секонд-хенди. Але от натрапила була на невеличку сумочку Coach за десять доларів. Кілька років тому я знайшла дві шкіряні нові з етикетками Coach сумки. Е, я, звичайно, собі їх залишила. До сьогодні ношу, задоволена, якість просто супер. Також я натрапила на ось цю кепку Polo Ralph Lauren з всім відомим ведмедиком за сім доларів дев'яносто дев'ять центів. Ну і дуже великий вибір дитячого одягу. Воно все виглядає майже як нове, тому що дітки скільки його носять, вони ростуть швиденько. Ціни долар дев'яносто дев'ять, два, три, дещо і дев'яносто дев'ять центів. Тим більше дві бірочки, два кольори завжди на п'ятдесятивідсотковій знижці, а білий колір в цей день був дев'яносто дев'ять центів. Ну а ця частина, де меблі в магазинах секонд-хенд, найулюбленіша моя, тому що таких меблів зараз вже не знайти ніде. Натуральне дерево, якість просто вищий клас. Кому, наприклад, потрібен якийсь такий стіл в офісі, в кого такий стиль, кому такі меблі донині подобаються, то магазин цей саме місце те, де треба шукати. От така люлька дерев'яна, шістдесят доларів. Моїх діток такі точно були. Ось цей комод, не знаю, виглядав, як ніби хтось сам його робив у вигляді прапора американського. Такі ручки були оригінальні. Ліжечко, рама для ліжка, вірніше, у вигляді машинки для хлопчиків. Просто клас. Цей стіл з дерева мав лавку до нього, двісті п'ятдесят доларів цілий набір і крісла. Дуже мені сподобався. Такий з п'ятьма кріслами столик круглий був сто п'ятдесят доларів. Такий вінтажний диванчик сто дванадцять. Крісло просто в ідеальному стані п'ятдесят доларів. Телевізор Panasonic сто п'ятдесят. Крісло гойдалка сімдесят п'ять. Така на кут шафка з полками, зі скляними дверками, шухлядами сто доларів. Трішки пробіглася по одягу. Дуже мені цікаво стало, чому джинси, вони ж майже всі одинакові. Деякі три, деякі чотири, деякі п'ять, шість доларів, навіть до десяти там доходили ціни. Багато було таких різних покривал, навіть штор, футболочки Nike, Adidas, три-чотири долари. Ну і також дуже люблю пройтися по частині магазину, де таке всяке для дому є. Часом можна побачити досить оригінальні, цікаві речі. Особливо, коли щось таке для прикраси в садку, то я, буває, інколи собі щось можу придивитися. Це, от, бачите, з магазину Ross за сім доларів. Таке для косметики органайзер тут чотири долари коштував. Для комп'ютерного столика, для ручок, олівців за три долари такий органайзер в сіточку. Дуже багато було різних кухонних приборів, чайників, посуду, дерев'яні вироби, кошики, картини, вази. Це виглядало як годівничка з пластику. Я крутила, вертіла дванадцять доларів, але так я і не зрозуміла, не могла ніде відкрити. Думала, якщо годівничка, можливо, криша відкривається, щоб їжу насипати, але не змогла.
От такі були невеличкі шпаківні. Для бренді стакани по дев'яносто дев'ять центів. Ця вазочка була важкою, скоріше за все кришталева, десять доларів. От я натрапила ще на таку ж, як я думала, годівничку у вигляді ферми, також дванадцять дев'яносто дев'ять. І знову крутіла, вертіла і таки не зрозуміла, чи це просто якась декорація, чи таки годівничка, і я просто не знала, як її відкрити. От побачила цілий набір мисок фірми Pyrex, але вони вже такі були досить понищені, видно, часто е, їх мили у посудомийній машині. Це така поливалочка дитяча у вигляді качечки. Багато є навіть відеокасет і дисків, а також великий вибір ювелірних виробів. Правда, за склом потрібно продавця запитувати, щоб вам відкрили і показали, якщо щось цікавить. І от при виході такий стояв дерев'яний літачок за сто доларів.
На сьогодні вже буду з вами прощатися. Всім вдячна за перегляд. Бажаю вам мирного неба і всіх благ!